Добре. Ми зараз знаходимося в пабі «Хмільне щастя», де ми будемо брати інтерв'ю гурту О.Торвальд, який буде через декілька хвилин виступати в нічному клубі Holiday.
Це все, що ти можеш сказати?
А, ти ще знімаєш? Я думаю, що це буде досить цікаве інтерв'ю. Женя хлопець нормальний.
Не то, що ти.
Не те, що ти. Зараз він переодягається в свій сценічний костюм. Ми чекаємо, Артем поїхав по гітару. Як виявилось, ми, ми не тільки знімаємо інтерв'ю, але ще й рятуємо концерт гурту О.Торвальд.
Було. <laughs> Оторвали, да.
Ну, буває. Прості тернопільські хлопці <laughs> рятують концерт київського гурту. Я думаю, це е, відео не попаде в інтернет, може, це якийсь поганий такий піар-хід. Але може і краще для нас, через те, що люди будуть знати, що ми рятуємо концерти, і будуть до нас звертатися, коли в них будуть проблеми якісь в Тернополі, то звертатись Максим, Артем. Їхні номери в кінці будуть в кінці, в кінці відео будуть знизу.
Фоц.
Виключай.